Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в такий цікавий режимчик, в якому ми будемо купувати кейси, точніше крейти різні, або різні гаражі, в яких може бути щось максимально толкове.
Да, всім привіт, чуваче, і я, знаєш, що хочу сказати? Я щас виб'ю ламбу, поняв? Я буду мільйонером.
Ламбу? А тут можна вибити ще машину?
Да. Да, чуваче, тут і тачки є, мотоцикли є. Ну, є які хороші, звісно, крейти, так і погані, поняв, в чому прикол. То щас будемо торгувати. Так, кстати, дивись, там воно купа, купа мішків з грошима, я би поторгувався, чуєш?
Ага. Так, ну я ставлю ставки, я ставлю ставки, чувак.
Так, а чого я не можу перебити?
Або я, мабуть, поставив... А, цей, короче, кейс, він був до цього, до сімсот п'ятдесят доларів.
А.
І хто перший натикав, поняв, сімсот п'ятдесят баксів, то і купив.
А, ага. Поняв.
Бо я вісімсот хотів поставити, то не виходило.
Я знаю по своєму опиті, оці ножики, вони супер дешеві, вони щось по баксу чи що, поняв.
То мішок з грошима чотири долара.
А, я думав мішки. Да-да-да, я думав там, ну, тисячі, поняв, ну мішки. <laughs>
Ну дивись, мужик напродавав щас на двісті сімдесят доларів, а поставив він сімсот п'ятдесят.
Да, щось взагалі не в окупі, поняв.
Та-да.
Мінус чотириста баксів. <laughs> Просто попав на бабки.
<laughs> Жесть. Ну в мене щас три тисячі п'ятнадцять доларів.
У мене три триста. І ми з тобою наравні, як то говориться.
Ну да, да, да. Ось о безлімітний аукціон.
О,
Отут не буде ліміту. Давай дивитись, що там.
отут буде цікаво. Тачка!
О! Я ставлю, я ставлю.
Чуваче!
Я ставлю.
Таке відчуття, наче ми з тобою попали на канал Шпакля, поняв?
<laughs> Блін, пацан, ти знаєш, я більше не сильно хочу давати. Ти думаєш, є смисл?
А я не знаю! Йо, я поставив три двісті, чуваче, це всі м***ки перебили. Слава Богу!
<laughs>
Я не хочу на всі бабки.
Якийсь Рейво виграв, я не знаю. Щас подивимося, скільки та машина стоїть.
Москвич, чуваче!
<laughs> Пацан, чотирнадцять баксів.
А там дивись, ззаді якісь ще, якась лавочка чи що то воно таке? Може грошей стоїть щось?
Та чого ти знаєш? Ну, машину він ще не почав продавати.
Да-да-да, мені цікаво, по чому тачка.
Мені теж інтересно.
Представ двісті баксів, поняв?
О, п'яток!
А, п'ять тисяч! Ошалеть! Ти поняв?
Ну, блін, у нього, у нього було більше грошей, ніж у нас, того він і виграв ставку, пацан.
Знаєш?
Ми б ще ставили.
Ти поняв? Ні, чесно, я вже тоді, я очканув, поняв, коли мені перестали перебивати, типи, і я викупаю, що це всі мої бабки, що в мене були.
Да. <laughs> Так у мене теж, я кляцаю, кляцаю, а воно вже не ставиться, а я дивлюся, там чуваки вже за три тисячі перевалили. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, лімітний аукціон на тисячу доларів.
О.
Хто перший тисячу типу дасть, то і получить, як я понял.
Але чи є смисл? Якісь дрова.
Так якісь дрова, три динаміта, блін. Та ні, тут нема смислу давати гроші. Щас пацани дві як попросирають.
Це взагалі якась лажа. Да-да-да. Це байт, поняв, що просто слити бабки.
Угу. Угу.
Так, став ставки, підірве хтось динаміт чи ні?
Я не знаю, но, коротше, розкажу з, з прикол. Мені Денчик розказав, що якщо хтось бере динаміт, то все, що лежить в цьому гаражі, воно взривається. А ще ми можемо тут знизу подивитися, наскільки він напродавав. Щас він напродавав на тридцять п'ять баксів. От, ну я думаю, що тут він тисячу заплатив, но тут тисячі нема, це раз. І, ну, тут він назбирає баксів, ну, двісті може.
Та чувак,
Я оце думаю.
ти подивись, р- розбитий, е, розбитий монітор, два комп'ютера старих, покришка тридцять баксів чи тип забрав.
Да, да, да.
Ну тут взагалі нічого немає. Просто тип потратив всі свої бабки, ну непонятно на що.
Да, і ще в нього є таймер, за скільки це все можна продати, за який час. І, ну, на п'ятсот він уже напродавав, але він все одно в мінусі.
А, ну картина двісті п'ятдесят баксів, непогано.
А, ну картина, да. Бачиш, ми якраз трошки пограємо, будемо понімати, що, в принципі, скільки все стоїть. А, а, ну, сотка мінуса, сотка мінуса в нього.
Ні, ну тут поняв, буває по-разному. Буває по-разному, дивись, ось він тільки що ножики підбирав, поняв, ножики, е, минулий крейт був, то ножики були по три бакса. Типа цей, цей по тридцять п'ять був.
Да, цей тридцять п'ять.
О, тут цікаво, кстати.
О, безлімітний.
Може тачка? Там ламба, наприклад. <laughs>
Ага. <laughs> Ну, колонки якісь.
Колонка, мені здається, стоїть бабла.
Заєць.
Я хочу пограти.
Ну, давай я, я трохи поставлю. Ну, мене так перебивають, чуваки, вони так полетіли вже. І ти думаєш, там є стільки, ну, грошей в тому криті?
Я не знаю, я, я сумніваюсь. Ну, давай попробуємо. А перебив тип?
Ну, все.
Давай, let's go!
У мене більше нема бабла.
Let's go, Джоні! На всі бабки гулять так гулять, тачку не купив, значить колонку куплю.
<laughs> Чувак, за три двісті ти колонку купив, ти поняв? А, ну тут ще є картина ззаді.
Let's go! Дивися.
О, ти, ти вже наш...
Бемс, бемс.
Диви, в тебе вже тисяча двісті.
Ща, чуваче, я назбираю просто тону грошей, я тобі кажу. Тут головне петарду цю не підібрати.
А ну T N T візьмеш?
Ні, ні. О, тут заєць є, поняв?
Заєць вісімнадцять баксів.
А, вісімнадцять баксів. Так, оце нормальна двіжуха, оце нормально.
Ні, чувак, ти, походу, в мінусах прям.
Покришка, ще якась штука. Ні, ну слухай. Дубінка сотку баксів коштує. Ну я все толкове, в принципі, позабирав. А, так десять баксів всього, чуєш?
десять баксів, десять баксів. Бери T N T, пацан.
Нормально. Давай, let's go. А, я не знаю, що в мене гроші згорять, я не хочу.
<laughs> десять баксів потратити це не страшно, в принципі.
Ні, ну.
Але прикинь, все одно.
Да-да-да. Але все одно неприємно.
О, півтори тисячі.
Так, півтору. Півторуха.
Блін, якщо я не куплю ні одного гаража, я буду вообще розстроєний, я не знаю.
О, там петарда, диви яка!
Ти там бомба, ти бачив?
А може вона грошей стоїть, чуєш? Стой.
Може, ну, блін, сразу набралось, диви.
Да-да-да, не успіли вообще. А ну цікаво подивитися.
Вообще.
По чому він петарду цю продасть?
Я не знаю, інтересно, там ще коробка.
А, дивись, не поняв.
Ну, тут change камера є, кнопка change камера.
Коробками заставлена камера. Ну щось поки він щось там в мінус підбирає.
Щось поки да, у нього там тільки, блін, двісті сорок доларів. О!
А, поняв?
<laughs> Обалдеть.
<laughs> Чуваче, просто мінус штука двісті в типа з кармана полетіла.
Обалдеть. <laughs> Це за тої бомби, да?
Да, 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 то оказалась погана бомба.
Ось, о, безлімітний, отут має бути щось жирне. Там мотор якийсь, ні?
Там якийсь мотор, чи що то воно таке?
Я клацаю, я клацаю.
Да. Я теж, я let's go. Просто, ну, <laughs> чи не переб'ють нас просто, я не знаю.
Та мене, мене вже перебили.
А, ну все, у мене більш бабла нема.
Ну все, і чувак взяв.
За три триста. Аби було цих три триста, скажи. А, перебили там щось трошки. А, це, чи це мотор, чи що там таке?
три триста п'ятдесят. А я й не бачу.
Чи непонятне? Чи непонятне, але тут багато всього, бачиш, купа техніки якоїсь.
Да, да, да.
Якась м'ясорубка, воно взагалі лежить.
Жесть. <laughs> М'ясорубка пацана. Ну, поки що в нього мінус тисяча вісімсот. Ну, в нього є багато часу, в нього є майже хвилина, щоб все зібрати. Я думаю, він все збере. Він швидко збирає.
Раковини вроді гроші нормальних стоять. По сто баксів. Я думав, дорожче будуть раковини коштувати. О, ну диви, слухай.
Трохи щось там стоїть. Диви, диви, в нього мінус шістсот уже. Щас подивимося, мінус...
Мінус чотириста.
Ну, я думаю, що він в плюс війде все одно. Хоча, мінус п'ятдесят.
А, дивись, щось підібрав, мінус п'ятдесят баксів.
Мінус сотка.
Ні, ну сто баксів мінус.
А, мінус десять.
А.
А. Мінус чотири долари, коротше, в итоге.
Поняв, да?
Ні, ну це не силь, це нормально.
Я думав, що на ньому прям прогорить на цьому боксові.
Так, ліміт на тисячу доларів. Я хочу хоч щось купити. Я ще нічого не збирав ні разу. Я просто ставлю ставки.
Давай, дикі пальці, let's go. А, все.
Просто, капець, як так швидко?
А всі по разочку класнули, поняв, та й типа набили ставку на походу.
Та да. Ну тут купа мотлуху якогось, ні?
Да, якийсь шезлонг лежить, якась стара камера, якісь монітори. Але поняв, оці мішки з грошима можуть бути, типу, вообще з рандомною сумою.
Балони якісь чи що то? А, я поняв.
Типу, як і з маленькою, так і супервелика може бути сума, поняв в них?
Угу. Ну щось він там прям. А що, його важко так збирати, що він так довго збирає?
Ні, ну, типу, ну ти тримаєш є, типу, в тебе йде індикатор, типу, виконання завдання, поняв, та й все.
Mm. А перед тим, як його нажимати, там видно, що буде за те, що нажмеш?
Е, да, да, тобі, тобі показує його суму, поняв, всю двіжуху.
Mm.
А, там дві бомби, а я думаю, що так повільно збирає, ти поняв?
Да, да, да.
Він секунець того.
Він скинець.
<laughs> А далі не піде чи що? Чи бомбу не перепригне?
Мабуть, тут же ж нельзя пригати, ні?
Можна, можна? Вроді як можна було. А, поняв, да?
Мінус чотириста баксів, жесть. Оце, блін, міг би купити такий.
Ото щоб менше клацали, отак от.
<laughs> Ти прикинь, ще ні одного крейта не було в плюс, кроме машини.
Так, ну тут а, можна на максимум.
У.
А, це лавочка.
Це лавочка. Ну я поки ставлю.
Ні, ну я, я очкую, чесно. Я боюсь таке купляти.
Боїшся?
Що, все, гроші кінчились? А, ні?
Що, я куплю?
<laughs> три триста тип поставив.
Щас отдам.
Що, гулять так гулять, да?
Гулять так гулять, пацан.
На всі бабки.
Все, бейджик получив.
Ого, тут, Сань, будь обережний, тут дуже багато ТНТ.
Да.
Да. Тут є мега петарда, є дві маленькі петарди.
Я бачу.
О, обалдеть, в натурі тут їх багато.
Але поняв? Там за оцею великою пікардою лежить купа мішків. Так що ти пробирайся, поняв?
Так, м'ясорубка ця. Якогось гроба підібрав, чи то піаніно, я чорт його пойми.
Тебе ще п'ятнадцять секунд, братуха.
Чувак, тут щось ще!
Ні, слухай, ну мінус чотириста баксів поки що. Там ще на молоток є, можеш телека забрати.
Є, я в плюс вийшов, пацан!
тридцять п'ять баксів, жесть! Я думав, такий мінусовий бокс, це жесть якийсь.
<laughs> Чувак. Там, короче, е, там, короче, цей капець, поняв? Там е, <laughs> було мало того, що бомб багато, так ще й була проблема в тому, що е, там в одному, короче, е, мішку було п'ятсот доларів, ще щось я за п'ятсот продав, короче, там типу норм.
Ні, ну слава Богу, що хоча б в плюс вийшов, знаєш?
Да, да.
Але це якась лахміття вроді бокс, да? Купа якихось е, тележок, купа якихось, якихось ящиків пустих.
Угу. Ну, ящики не ящики, но все одно воно може ж.
Ну, гітару бачу.
А, фу, мінус дев'ятсот двадцять доларів.
А.
Ми скоро так пограємо і не буде з ким торгуватись пацанам, вони всі бабки просруть.
<laughs> Та да, це ж хорошо, будемо з тобою забирати, поняв, бокси.
Ну, <laughs> з машинами.
По дешевці.
<laughs>
Так, цікаво, що в цьому боксі. Хочу знов тачку якусь, щоб була. Або якийсь мотоцикл, може.
Я теж, я би купив би.
О, на лодці, кстати.
А, це...
О, меблі. Мені здається, меблі повинні бабла стояти.
Меблі. Меблі повинні, повинні.
Дивани, типа, бабла повинні стояти. Я не знаю, я хочу поторгуватися. Перебивай Санчоуса.
Що?
<laughs> Все, мене бабла нема тебе перебити.
<laughs>
Ні.
Таке буває, пацан. Я ще один забрав. Щас подивимося, що там.
Ну ладно. А там купа моніторів.
Да?
Тіп. Там жесть моніторів комп'ютерних. Ти головне петарду не підбери.
Та да, тут треба читати. Там якщо detonate пише, то не треба його брати.
А вони по триста баксів цілі. Ошалеть.
Ошалеть.
Там картина вроді ще є. Ні, ну слухай, поки що в тебе, ну, мінус півтори.
Ножи по сімдесят.
А й ножики. Ножики по вісімдесят баксів, да. Слухай, ну.
Ну я, походу, в мінусі.
Таке відчуття, що ти в ноль вийдеш. Ні, ти щас ножики, головне, підбери. В тебе ще десять секунд є. А, ну, мінус двадцять баксів буде. дванадцять баксів.
дванадцять, дванадцять. Ну, в принципі, в принципі.
Ну, не так страшно.
Ну да, не так, не так страшно.
Не так страшно, я думав, що буде похуже.
Аби тобі віддав, то ти би в плюс там вийшов на п'ятдесят баксів плюс-мінус.
Ну, приблизно та. Та скільки взагалі грошей? Бо в мене три триста.
Е, у мене три триста сімдесят уже.
А в мене три триста двадцять. Ну, ке...
А в мене було три триста вісімдесят.
ну бокс ще... Бокс за двушку. Може щось цікаве буде? Ну, бачу. Щось, щось нічого я там не бачу.
Там якийсь прицеп для лодки чи що то?
Не знаю, давай, давай будемо пробувати. О!
Ти, ти забрав, забрав!
Вловив! Вловив, чуваче! Дай, дай, пожалуйста, плюс мені.
Давай попробуєш.
Так.
Ну диви, тут є монітори якісь, а бомби я взагалі не бачу. Там, да, нема, походу, я не бачу.
А, нема бомб, реально.
І тут картина на полу лежить в углу.
А, а це мусор, поняв? Це мусор, типа, і він іде тобі в мінус. Мінус бабки робить, поняв? А тут пі...
Там картина, воно чотириста, кондьор триста тридцять.
Що піаніно, чи що то воно таке було? Ні, тут вроді непогано.
Та ти должен, должен назбирати, нормально, в тебе зараз мінус п'ятсот. Давай, давай, мінус двісті сімдесят зараз.
Так.
Мінус сто сімдесят, мінус сто тридцять, мінус вісімдесят.
Ну, все, виходить. Це мінусовий чотирнадцять.
А мусор що?
Мінус чотирнадцять, на що мені мусор?
А.
<laughs> А, зверху що лежить.
Угу.
Тут зверху ще, поняв?
О!
В текстурках.
Ти в плюс бакс.
Тут в текстурках, поняв, буває щось, типу, залишається в самих е, воротах, поняв?
<laughs> Плюс долар, представляєш? Прыгать нельзя в грі. Ти кажеш, можна, нельзя прыгать.
Я, я думав, що можна. О, тут можна гуляти.
О, безлімітний.
<laughs> Та ти бабла більше, ти переб'єш в будь-якому випадку.
Чел, якщо там. Ну, а в мене вроді саме більше взагалі. Бо тоді мене не перебивали. Ну тут нема машини.
Там чи велики, чи що то? А щось жовтеньке, бачиш? Може це для серфінга, типа?
Жовтеньке щось є. Може, може, да.
Типа доска.
Я щас пожду, поки у всіх бабки кінчаться, потім буду ставити.
Ну давай, я не буду тобі зараз мішати. Не буду перебивати твою ставку.
Ти думаєш, ти хочеш, щоб я купив?
Да, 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 да. Подивимося, скільки пацани тут торгуються просто. Ну, трьошка.
три двісті п'ятдесят.
Три двісті.
А, так у них більше бабла все в когось є.
А, три чотириста. Ну, щас подивимося, що там тип купив.
Угу.
О, дальше пішов, диви.
три п'ятсот.
Три п'ятсот? Ні, ну такої, такої котлети в мене немає.
Ні, ну це він три чотириста поставив, як я розумію. А сотка.
А, це лодка оця, поняв?
Да, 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 це каяк. Десь скільки тут ножів?
Ножиків багато, кстати.
Тут якісь ось, бачиш, кейси якісь.
А, да, може вони з грошима?
Може.
Ну, ножики, кстати, десь по вісімдесят баксів усі.
Да, да. Ну, коротше, залежно від того, який контейнер, от такі ножики, поняв, вони можуть бути як і по баксу, так і по тридцять, так і по вісімдесят. Ну, поки що в пацана мінус полторуха, я не знаю. Но динаміта він не бере. А, по п'ятсот баксів чемодани.
Ого.
А, один був п'ятсот, один сімдесят.
А, ні, десь сімдесят. Ну, тут ще два в нього є.
Та в нього мінус вісімсот поки що. Мінус сімсот уже.
сімдесят баксів.
Щось потрошки. Ну, він, ну блін, якщо. Ну він все, навірно, не зможе щас забрати. В нього вже мінус. Ну, невеличкий, невеличкий мінус.
Ну, чотири секунди.
А, <laughs> промахнувся.
А.
Мінус триста баксів, пацана. Та щоб не ставив більше такі гроші великі.
<laughs> А ти ж поняв, в чому байт, типа, ножики насипав на динаміти?
Да, да, да. Так, ліміт сімсот п'ятдесят.
Воно тобі сімсот п'ятдесят баксів. Мені здається, аби лімітів не було, чуваки би постійно би купляли за всі гроші в них.
Да, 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 да. Бо вони хотіли би купити, поняв, програвали би бабки. А, Unlimited тепер.
Щось пропустився бокс. Чи що?
Да, да.
Або дуже багато гравців на лобі, типу, поняш, ну їх розділило.
Може, може.
Так, ну, бач, там ножики є якісь. Да, пробуємо. Чи він не особо торгується?
Пожди, там якась ще лодка чи що то?
Чи то мусор може?
Та да, чорт я пойми.
<laughs> Ну, двушку вже натикали, пацани.
Та чувак, уже почти трьошка.
Ну все, я не можу перебити.
Я можу перебити. А мене пере... <laughs> О-хо-хо, диви, що вони роблять.
<laughs> А тебе ще є перебить?
Ні, ні, вже нема.
Забайтити тіпа на бабки.
Вже нема.
<laughs>
Вже нема.
А, та, а що, а що за мішок білий, диви?
А, там дві коробки м- моніторів, капець, диви. Білий мішок в натурі.
Мене мішок цікавить оцей білий, да. І моніки по триста баксів.
Блін, монітори по триста двадцять баксів.
Таке відчуття, що може в ноль вийти.
Може. Там він в плюс, мабуть, вийде. Смотря скільки оцей мішок, поняв?
Да, він може прям бабла нормально стоїть, мені здається. Щось він особо не спішить його брати.
Він, мабуть, нічого не стоїть. Ага, ноль.
А. Але виглядав прям по-дорогому.
Да, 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 да.
Ну, ножиків багато. По сімдесят баксів, типа, ну нормально.
Ну да, да. Ну він, мабуть, в нулі щас і вийде.
Ну, майже в ноль. А, плюс два бакса.
Нормально. Добре, що не в ноль. Жесть ще. От такий режимчик у нас получився сьогодні з Денчиком. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, якщо ви хочете більше відосів з Денчиком. А з вами був Санчео Сідензо і всім пока-пока.
Пока-пока.